Я бачила, як деякі дівчата спеціально прибідняються. Я також бачила зворотню, якби, таку штуку, коли ой, чому тучка плаче, я це не зрозуміла, а можете мені піднести?
Угу.
Я така, ugh, ні, оце не моя взагалі історія.
Я не знаю. Це для мене, знаєте, такий ось цей момент, що жінка намагається себе принизити, щоб на фоні неї чоловік виглядав мужиком. От я, Зой, відкрий мені цю банку огірків. І він такий, де я сильний, я зараз відкрию. А я сама цю банку відкрию, якби відійди, не заважай мені.
Мгм.
Я не хочу робити щось недо для того, щоб підтримувати чиєсь крихке его.
Мгм.
Мені великі розуми розказували про те, як я маю перед своїм чоловіком здаватися слабшою.
Так, так, ти повинна бути слабша.
І я думаю, а наскільки має бути реально слабким мій чоловік, щоб я робила перед ним вигляд, що я не можу відкрити банку.
Чому? Угу.
Ну, тобто, це, ну, наскільки я повинна тішити його его і працювати? Ну, ні, я обираю дорослу людину.
А хто буде тішити моє его? Я вибачаюсь.
Да.
Ну, він знає, що я можу і банку відкрити, він знає, що я можу за себе і заплатити, але стосунки не на цьому.
Ну так.
Ну, стосунки будуються не на тому, що ти намагаєшся його на п'єдестал, а сама бідна, типу,
Мгм.
Ну, я живу з тим, що я можу це зробити сама, але якщо поряд зі мною мій хлопець, ну, типу,
нещасна, як на мене. То пододіяльник разом ми заправляємо.
да. Ну, типу, ну, я розділяю з ним, тобто я там даю йому банки ну, просто я розумію, що я можу це зробити сама, але я там знімаю з себе якісь обов'язки, коли він
Йому банків.
Нащо
От я цього не вмію.
поряд.
напрягатись? Нащо напрягатись, коли поруч, типа, твоя як людина.
Я цього не вмію.